Я поспала всього чотири години. Це не повірите. Вау, вау, вау.
Я до, нормально так сиранула. У меня мурахи досі по тілу пішли.
Меня просканировали. Я за полная туса джуса. Мені тут настільки весело.
Мені ось тут от кольорову татушку.
Фітран, девочки. Що вколола себе лоб. Влог. Діти незабываемую поїздку. Раджу вам губити сумки. То я всіх вітаю. Зараз поки ще в Дніпрі мій поїзд приїхав. Люди сразу розбіжалися, я така знімати, знімати, знімати. Я ще соромлюся. Ну, це нормально. По чемоданів. Килимочок для йоги. Я надіюсь, мене чутно, тому що я не хочу зараз мікрофон діставати. Через пару секунд ми з вами вже побачимося в Києві. Я прибула в Київ. Я коли сюди приїхала, я, чесно кажучи, цього навіть взагалі не усвідомила. Просто вже дуже втомилась. Я поспала всього чотири години.
Зараз через п'ять секунд ви побачите Аню з кислой рожей, потому що вона молодець.
Одразу, щоб були живі емоції, щоб ви разом зі мною подивилися, що там, коротше, де буде Анюшка жити. Все, поїхали. Я заїхала. Апартаменти просто чудові.
Чудові, але видно, як я зараз заплачу.
Мені дуже подобається, я вже все сплатила. У мене тут є невеликий навіть такий балкончик. Я живу на двадцять п'ятому поверсі. Така от у нас тут краса, девочки, мальчики, ви просто не повірите. Вау, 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 вау. Ситуації, за яку я зараз хочу плакати, бо я згадала, що я в поїзді забула одну дуже-дуже важливу сумку. Я хотіла почати цей влог весело, але все почалось, як почалось. Тому я поїхала на вокзал вирішувати це питання, зв'язуватися з кимось, тому що до, а, ні до кого до них не додзвонишся, а сумка настільки важлива, що я вам скажу, життєво важлива. Просто розуміли, я в кінцевій точці, де, коротше, поїзда приїжджають. На Дарницькому чи що. Тема, девочки, хотите незабываемый влог, хотите незабываемую поездку, раджу вам губити сумки. Вот быть такой головой, как я.
Так, ну що, мої любі, все. Я вже сходила в сільпо за покупочками. Давайте зробимо на них типу огляд. Зараз я музичку чуть прикручу, включила для настрою.
Так, враховуємо те, що я ще не дуже вмію виставляти кадр і не дуже рука набита, тому будете бачити половину моєї башки.
Перше у нас на огляді отака от зеленушечка, веган сосиски. Бачу їх, одразу беру, навіть не думаю. Пішло авокадо. Е, у нас е, пошла, показалось, що кто-то рядом стоїть, девочки.
Я то нормально так сиранула. А, оливкова олія в спрейчике з розмарином. Это у нас пошли вже жири. Ось, видите, який у нас такий от <laughs> цікавий реально день получився. Буду вже вечеряти і відпочивати, лягати спати, тому що у мене не буде навіть сил на те, щоб займатися спортом. Звичай ввечері завжди роблю або йогу, або розтяжку. Зараз я просто отак. Тому побачимося вже завтра.
Всім доброго раночку. В такому от інтересному амплуа я вас зустрічаю не дуже презентабельним, але я скоро це виправлю. Хотіла вам розказати, що саме я роблю. Саме я наношу маску перед тим, як е, мити голову. Да, так захищаю своє волосся від зайвої травматизації. Я люблю мокрий ефект. Додаю, е, як сказати, ще один об'єм, формую такі от кудрі. Зараз я виглядаю стрьомно, але вже через хвилин тридцять я це виправлю і буду виглядати набагато краще. Ми з вами поспілкуємось, нафарбуємось, поснідаємо і побіжимо на сеанс.
Короче, друзі, я тут поки снідаю. Веган сосисочки вчорашні, ви помните, да, зелена гречечка. Я, короче, тільки що сиділа, прикиньте, дожую. У нас какой-то мукбанг получается. Мені наснився дуже сильно потужний сон. Я, короче, попросила чат джі пі ті цей сон розібрати з езотеричної точки зору і з психологічної точки зору. Дівчатки, чат мені розказував символізм цього сна. У меня аж, знаете, аж сльози отак пробирали. У меня мурахи досі по тілу пішли. Ви представляєте? Боже мой. І плюс я колись раніше подружка робила мені розбір матриці долі. Цей сон напряму пов'язаний з цією матрицею. Хто не вірить в це все, извините, ви просто не на тому каналі, ви не туди попали. Девочки, шок. Я в шокі.
Далі я побігла работать на студію. Дуже велика простора, гарна студія, обожнюю її. Подивіться на цей дизайн. Вау! Работає дуже багато майстринь, постійних, так і гостьових, як я. І я скажу вам, коли я знайшла цю студію, більше ні на що я її міняти не захотіла. Я работаю там уже декілька років, коли приїжджаю в Київ. Тільки милі майстрині, от, наприклад, майстриня Діана зробила букетик мені, боже, і дала, і подарувала. До речі, що я сьогодні робила? Робила я, до речі, сьогодні перший сеанс, їх буде всього два.
Що?
Саме це такий золотий браслетик навколо ніжки, ну така, коротше, сексі-шмексі. Я постійно улюблена клієнточка, любить, коротше, покрутитися з моїми роботами перед дзеркалом.
Закінчила робочий день. Я навіть не можу подивитися, скільки часу. Ну, мені здається, десь початок десятої. Я думаю, по мені, по моєму стану, в принципі, видно, що я Капець, яка виснажена. Це вже робити у вересні, коли я повернуся в Київ. І ми вже це все заб'ємо кольором. Тобто для того, щоб зробити таку об'ємну роботу, її треба розбити на два етапи. Це вийшло просто неймовірно сексі, шмексі, я взагалі задоволена, але дуже сильно втомлена. Сьогодні у мене немає ресурсу. Ви пам'ятаєте, який вчора у мене був день, а сьогодні вже повний робочий. Завтра
А тут я розказую, що завтра у мене також буде робочий день, і мені будуть робити татуху. Але я ще не знаю, що на завтра клієнтка у мене обламається. Отак просто напише мені, мене не буде за півгодини до сеансу. І таке буває.
я в студії десь приблизно з одинадцятої тридцять. Прекрасною майстриною, однією з моїх найулюбленіших, в принципі, за її технікою, за її смаком та стилем. Будемо робити татуювання мені, представляєте? Ми ще триста років тому я їй колись провела майстер-клас по кольору. Просто розказала, як, за якими техніками я працюю, що я взагалі в роботі використовую. Ми з нею домовилися про такий, типу, як бартер, тому що я взагалі давно мріяла про татуювання від неї. Вона була зацікавлена в тому, щоб подивитися, як саме я працюю з кольором. Ось, і ми з нею домовилися про таку от співпрацю. Мені ось тут от кольорову татушку я покажу вже завтра, яка це татуха буде, як вона буде виглядати і так далі. Біжала в свої апартаменти, віддихати, кушать. Не знаю, чи я буду знімати щось там, тому на всякий случай я з вами попрощаюся і зустрінемося вже завтра, коли
Все, я прокинулась, зробила йогу і поскакала робити татушку у Настюшки. Спойлер, на тому місці взагалі не боляче, ну або просто у мене такий от больовий поріг просто ідеальний. Я зазвичай ніколи не відчуваю сильного болю на сеансах. Неймовірно світла і просто обалденна Настюшка, майстриня, обожнюю її. Поговорила за все, за братів, за кумів, за сватів. На лайті зробила півроботки і все розбіглося по домам.
Боже, така краса.
А на наступний день я вже робила кольорове татуювання дівчинці над колінками. Вийшла неймовірна татушка, її можна буде подивитися трошки детальніше на моєму інстаграм.
Танки, біжу, біжу. Сьогодні тату-фестиваль. Робота в мене відмінилась. Сьогодні не про це. Сьогодні ми про відпочинок, тому зараз ви побачите дуже багато кадрів з тату-феста. Вже наближаюся. Он він, он, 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 бачите, фест, все. Фу, я трошки потерялась. Все у сраці на лівому березі. Ну, в принципі, як зазвичай. Меня просканировали. Я захожу, тут просто полная туса джуса. Так от ми, значить, заходимо, Бог його знає, що там, це вулиця. Зараз ми з вами, коротше, підемо дивитися різних майстрів, їхні роботи. Вау, вау, вау. Зустрінуся зі своїми знайомими майстринями. Коротше,
Друзі, коли я зайшла в сам павільйон і побачила кількість майстрів, їхні бокси, роботи, у мене просто відпала щелепа.
Та капець, тут просто такі потужні локації, вообще просто.
Уявіть, двісті плюс майстрів, котрі працюють в максимально різних стилях. А це, до речі, наш дніпровський майстер по кольору в реалізмі. Ця татушка з сумочкою Глова просто розірвала весь тікток. Звичайно, я на радостях там напилася пива. На тому фестивалі можна було тусити просто весь день з самого ранку і до вечора.
Короче, пішов. Не знаю, яка година тату-фесту. Шумно, я зустріла своїх друзів. Мене фотографував тільки що фотограф. Дуже смішно мені здував отак волосся з обличчя. Це було дуже забавно. Зустріла дівчинку, котрій я проводила декілька років тому майстер-клас. Я зустрілась з Катюшкою, власниця студії в Дніпрі, з котрою я працюю.
Кому надо така штука.
Боже, оцим майстрам, що тут працюють, я, звісно, не заздрю, тому що насправді мені тут настільки весело. Подивіться на зони, зони кожного майстра. Це взагалі щось неймовірне. А ці зони я вам вже показувала. Вот. Капець. Це просто капець.
Звичайно, далі я вже трошечки втомилася і пішла дивитися номінації і хто яку нагородку дістане в цьому році. Якщо чесно, мені було би дуже страшно тягатися з такими мощними майстрами. Звісно, фестиваль — це чим більше, чим яскравіше, тим найкраще. Трошки ще потусивши, я поїхала додому.
Зараз вже дванадцята. Я дуже-дуже добре погуляла і лягаю спати. Добраніч, дівчатка. двадцять п'ятий поверх. Пока-пока. Ну що, дівчатки, це Бог знає, який день в Києві, п'ятий, здається. У мене сьогодні день неудачных укладок. Що вколола себе лоб. Ну, не сама, естественно. Мы а, корректнули мне губы. Я думаю, по мне видно. <laughs> Кололи мне, ну, короче, все лицо чуть-чуть. Люблю эмоционировать, девочки. А морщины уже а, не заставили себя ждать и начали з'являтись на моем личике. И меня это раздражало. Вот, поэтому так вот я это убрала. Анечка просто прекраснейший специалист. Красоточка, просто обожаю ее. Насправді, да, я на самом деле просто прихожу, чтобы на нее смотреть, потому что Анечка очень красивая. Не я, моя косметолог. Дівчата, просто подивіться. Вибачте, будь ласка, можна, можна спитати?
Того, як я трошки покололась, покривлялась перед дзеркалом, я побігла гуляти зі своєю подружкою та її подружками Києвом. Після дуже хорошого тусіча з подружаньками пішла додому, але нічка в Києві була та ще. Але ми з Насті продовжили робити мені татуху.
Чесно кажучи, останні дні ресурсу знімати А, особливо в мене нема, тому що ця ніч, м'яко кажучи, була просто жахливою. Жахливою і... Але сьогодні ми навіть продовжуємо бити, не дивлячись на весь жах, котрий Київ пережив сьогодні вночі. Ми не спали, щоб ви розуміли, дівчоночки. Тут у нас тут робоче місце. Ну що, дівчоночки, ми майже доробили. Виглядає, я в шоці.
Ну, після такого ресурсу знімати не було, тому перескакуємо одразу на наступний день.
У мене останній робочий день в Києві. А, завтра буде трошки вихідний, я побільше познімаю, покажу, розкажу. Ось. А сьогодні закінчую стару татушку. Ось, а, я відпочила за ці три дні, звісно, не супер якісно, але я відпочила. І те, що я не працювала, це відчувалося, є настрій, є натхнення, є бажання.
Знову супер облом, бо в ці попередні дні в мене повинна була бути учениця, котра у мене також злилася, мої любі друзі.
Тому буду зараз збирати робоче місце. Все, я закінчила роботу, тільки що сиділа годину, знімала тіктоки і відоси в Інстаграм. Отак от сложно мені немножко с этим в плані, що після роботки треба, треба работать дальше. От. І зараз я вже погнала додому збирати свої чемодани, тому що завтра я рано-рано виселяюсь, хожу на якийсь пілатес, знову в стан. У мене зачіска, я покажу вам, як я підстрижусь, можливо, навіть підкоригую чуть-чуть брови. І думаю, все, треба відпочити, тому що завтра рано вставати, і в четверту у мене вже поїзд назад в Дніпро. Дівчатка, доброго ранку. Зараз шоста тридцять. У мене через восьму тридцять у мене буде зараз йога. Я піду в стан. Я йду е- здавати свій чемодан в, на вокзал. На тринадцяту у мене вже буде зачіска нарешті. І на шістнадцяту вже поїзд. Дуже багато справ, треба все встигнути, тому погнали. Я вже вдягла свій костюмчик. Отакий от від Fitrun, девочки. Пу-пу. За всі ці дні жодного разу вам не показувала свій сніданок. Але, коротше, дівчоночки, дивіться, все супер збалансовано. Я зазвичай е, в Дніпрі рахую ка бе же у, типа калорії, білки, жири та вуглеводи. Вот, але в цей раз я м, трошечки не взяла з собою ваги, тому що а, вони потрібні, типу, вдома, щоб тваринкам <laughs> зважувати їжу. Вот. А, і я така, типу, ладно, пофіг, в поїздці вже не буду рахувати. Я, в принципі, на... Головне, що я ще пам'ятаю на глаз, скільки мені за день треба їсти білка.
Вот, так что у нас вот такой вот просто завтрак спортикуса, девочки. Но мы все, все видим, как все прекрасно, как бы, да. А это у нас уже доп. Белочки, жирочки. А кушаю и выбегаю на йогу.
Тепер просто зацініть цю неймовірну студію. Крім того, що там просто неймовірні інструкторки та тренерки, там просто офігенський дизайн. Ти вже приходиш і просто на повному чилі та розслабончики, дівчатки. Звичайно, якщо чесно, я не знаю жодної подібної на цю студію. І все, після всіх асан, після всіх шавасан я побігла трошечки гуляти. Дівчоночки, після цього я побігла витрачати гроші в дуже дорогу кофейню. Просто прикиньте, матча оранж і макарунчик. Да, він великий, але я, блін, покушала на чотириста п'ятдесят гривень. І все. Після цього я здала чемоданчики і пішла робити собі стрижечку і бровки в студію Інтро. Звичайно, не менш цікава студія. Мені зробили, підкоригували, точніше, мою зачіску, зробили дуже офігенські бровки. І все, дівчоночки, я відправилася в Дніпро.
Що, мої любі і хороші, я в Дніпрі. А, що ж, я дуже вам дякую, що побули зі мною в цій подорожі, такі цікаві доволі. Я дуже сильно всіх цілую, обіймаю. І... І всім пока!